Підліткові джогери від бренду Lily and Dan, двісті п'ятдесят п'ять гривень всього за пару. У лоті буде представлено десять пар різних кольорів, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень загальна вартість. Розміри від сто двадцять восьмого до сто п'ятдесят другого. По моделькам, дивіться, можуть бути як в пакуванні, дивіться, так можуть бути і без пакування. Ще у нас є ось такий варіант. Є модельки, де буде склад, до прикладу, сто відсотків котон. Є модельки, де склад може бути трішки іншим. Наприклад, котону тут в даній моделі сімдесят вісім відсотків. Показую зараз у відкритому вигляді. Дивіться, класні модельки базові джогерів, вони йдуть не утеплені, це звичайний джинс, але такого при-, приємного класичного відтінку. Тут у нас поясок ось такий. До речі, а, класний дуже джинс тим, що він стрейчевий. Дивіться, це дуже зручно, особливо дітям, вони ж люблять рухатися, бігати. Тут у нас манжетик ось такий. Далі показую варіант чорненьких. Дивіться. Чорний також базовий колір, під дуже багато образів підходить. Мами люблять чорний джинс, тому що він менш маркий. Тут у нас кишеньки, тут, бачите, у нас на зав'язках просто. Ну, відповідно, ось тут у нас манжетик і отакі шовчики стилізовано. Тут не укріплене коліно, це просто для стилізації виконано. І ще подивимося такі трішечки темніші. Дуже гарний відтінок, дуже прям. Також вони стрейчеві, ось дивіться, гарно тягнуться. Манжетик. Ціна дуже солодка, двісті п'ятдесят п'ять гривень всього за одиничку. Це дозволяє вам закупити по приємній собі, е, ціні в магазин і реалізувати і своїм клієнтам по класній вартості, щоб купували у вас, звичайно ж. Тому, щоб замовити, переходьте в опис під відео, там залишаю контакти всіх наших менеджерів.